Ну, але ми виходимо з другого місця і попадаємо на Швейцарію, яка вдало зіграла з французом. Ми ж, в принципі, могли попасти на Швейцарію.
Ну что, равная игра. Да.
Да.
Ну что?
Без моментів гра.
Без момента.
Ні, давайте,
Одна штанга у них, одна штанга у нас.
Без моментів.
давайте зараз трошки от, ну, вернемося до цього. У вас кадрові, у вас дуже великі кадрові проблеми. Немає ні одного центрального захисника. У вас Гус, Гусін, Гусін грає центральним защитником.
И что?
Андрій Гусін.
Ну и что? Ну, ну и что?
Відіграв здорово. Ну, але це, ну, ну, ну як, ну...
Ну а что делать? Не, ну что, кого ставить? Свидерский у нас играл против итальянцев.
Да.
Ну. И потом ту же карточку получил это, и пришлось его менять тоже, потому что вторую заработал. Я смотрю, сейчас Тони с него сделает блин, и он получит вторую карточку. Надо его менять. Две замены. Там игроков тоже не хватает. Ну, это, ну, это жизнь, ну что ты сделаешь?
Ні, ну ви часто от згадуєте той, той матч з Швейцарією чи ні? Чи взагалі? Ні, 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 ви забули про...
Да Швейцария уже все, когда пенальти, я пришел и говорю,
Ви думали про те, що ну, нам треба дочекатися до пенальті?
не, ну когда уже, ну,